Дівчата, схоже, у вас медове желе. У однієї зі смаком жуйки, а у другої зі смаком шоколадного батончика. Давайте швидше спробуємо. Я перша. Натиснемо на пляшку посильніше. Отак, який же це смаколик. Ням. О, до мене прийшла ідея. Візьму паличку від ескімо, ставлю в желе, а потім натисну. Вуаля! У мене виходить морозиво. Зараз, зараз його треба лише заморозити. Готово. Воно застигло.
Wow.
Спробуємо.
Mmm.
Ммм, смакота. Ну що ж, тепер моя черга. Також натискаємо на пляшку. І це дуже смачно.
Mmm.
А ще можна надути бульбашку.
Mmm.
Як прикольно! Хочу добавки. Отак ось це насолода. Цікаво, у мене вийде надути бульбашку побільше. Так, вийшло. Справжня кулька. Зараз її зав'яжу і подарую Джес. Джес, це тобі. Прикольно, дякую. А я ще можу надути. Зав'яжемо стрічкою. Джес, тримай. Брітні, а як багато куль ти хочеш зробити? Ще? Ой, вже важко тримати. А, здається, я улітаю. Допоможіть. А що це впало? Схоже на шоколадне морозиво. Ого, яке воно смачне. Мені сподобалось. Дякую, Джес. А, лише не в кульки, лише не в кульки. Ну от, я падаю. А що за звук? Мамочки, це Джес. Ой, так, приземлення було не з м'яких. І морозиво викрали. Упс. Ух ти, яка класна гра! Така весела. Хочете також пограти? Тоді завантажуйте швидше гру Multi DO Sort в Google Play та Apple Store. Завантажуйте, грай разом з нами.
На цей раз у Брітні цілий автомат із жуйкою. А у Джес? Шоколад з табаско? Так, має бути гостро. Джес, не переймайся, давай почнемо з Брітні. Дивно, чому не прокручується? Та що з цим автоматом не так? Ей, автомат! Віддай мені жуйку. О, так тут є отвір для монет. Ну що ж, час розбити мою скарбничку. Дивіться, як багато у мене монеток. Монетку поклали, а тепер прокрутимо. Ура! Мені дістались цілих дві жуйки. Які класні бульбашки виходять. Ще хочу. Чим більше жуйок, тим смачніше. Джес, дивись. Зараз я надую просто величезну бульбашку. Увага! Вау! Вона була такою різнокольоровою, навіть шкода, що вона луснула. А ще на мене чекає шоколад з табаско. Але чому мені так не щастить? Мамочки, ой, мені дуже страшно. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого! А ось це неочікуваний поворот. Шоколад виявляється неймовірно смачним. Не можу зупинитись його їсти. Ой, здається, я поспішила з висновками. А от і гострота. А-а-а! Так, смачні шоколадки виявились сюрпризом. Брітні, треба щось робити. Бідолашна Джес зараз горить. Мій автомат, він вибухнув. Я тепер вся брудна, яка гидота. А здається, було весело. Нічого собі. У Джес ціле відро з нутеллою. Це дуже круто. А що тоді у Брітні? Іу, гидота. Жуйка зі смаком смердючого сиру. Співчуваю. Ну що ж, я готова почати першою. Дивіться, яка величезна ложка смакоти. Ух ти, як смачно! Ось це смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. О, до мене прийшла класна думка. Зараз я зроблю нереально смачний тост з нутеллою. І навіть не один, а цілу купу. Ну чому життя таке несправедливе? Отже, смачні тости, а мені доведеться жувати цю жуйку з пліснявою. Га, смердить гірше скунса.
Ой, ні. Все вище моїх сил, я не можу це їсти. Мені дуже погано. Навіть бульбашки смердять. Тим часом мій величезний сендвіч з тостом та нутеллою готовий. Ой, який сморід, мене зараз знудить. Брітні, це від тебе? Ні, це жуйка смердить. Мені теж дуже погано. Ого, нутелла. Я просто маю її спробувати, поки Джес не бачить. Гадаю, нутелла якось виправить ситуацію з цією огидною жуйкою. Трохи потрясемо. А тепер подивимося, що у нас вийшло. Ого, шоколадна жуйка – це вже інша справа. Не знаю, яка вона на смак, але я просто зобов'язана запропонувати їй Джес. Джес, це шоколадна жуйка будеш? Звісно, із задоволенням спробую. Ммм, навіть дуже смачно. А тепер я надую бульбашку. А що за сморід? Жуйка зі смердючим сиром. Як же смердить? Ну що ж, а тепер я можу насолодитись цим сендвічем. Ось це я розумію смакота. Які зірочки гарні. Ого, дівчата, у вас гори смаколиків. У Меліси всі смаколики шоколадні. Це чудово. Покажи нам, що ти їси. Ммм, це точно дуже смачно. А ти точно з цим впораєшся? Смакота. Звісно, нічого смачнішого за шоколад нема. О, ну вже ні, жуйка смачніша. Так багато жуйки ніхто ще не бачив. Смакота, надую бульбашку. Ой, ось це один із мінусів жуйки. Потім все обличчя в ній. А які мінуси у шоколаду? Їх нема. Шоколад дуже смачний. Я можу нескінченно їсти всі ці шоколадки. Одна смакота. Неможливо зупинитись. Можу ще одну з'їсти, ще. І ще одну. Та навіть ще. Хм. Що таке, Джуді? Не кидай у мене фантики від своїх цукерок. Я з голови до ніг у фантиках. Буває. Час спробувати шоколад. До мене прийшла ідея. Зберемо шоколадний сендвіч.
Додам сюди цукерок. Вуаля! Я додала сюди все, що люблю. А тепер спробуємо. І це дуже смачно. Дивіться, які смачні ем енд емс. Здорово!
Mm-hmm.
Вау! Це ж найкрутіша жуйка! І я дуже хочу її спробувати. Всередині так багато подушечок. Вони нагадують мені самі білі зуби. Як у голівудських зірок. З їхніми посмішками. Меліса, твої зуби через шоколад коричневі. Це бридко. Що ще спробуєте? Меліса, розповідай та показуй. Так, я дещо придумала. Складемо всі батончики та шоколадки разом. Посипаємо зверху міні-орео. Дістаємо молоток. І все розбиваємо. Що це, що це, що за звук? Ей! Перестань! Моя гора руйнується! Що ти вигадала, Меліса? О, куди все зникло? Готово! Зруйнувала всі шоколадки. О, це нам не потрібно. Вийшла купа шоколаду. Шоколадна крихта. Спробуємо. Смакота! Це те, що мені потрібно було. Я мушу все це з'їсти. Як же смачно! Смакота! Ой. Здається, я об'їлась. Не можна їсти так багато шоколаду. Добре, повернемось до моїх жуйок. Забираємо звідси хубабубу, складемо разом усі круглі жуйки. Чудово, тепер розкатаємо. Ось так. Подивіться, вийшов один великий пласт із жуйки. Тепер дістаємо желе із жуйки. Видавлюємо на пласт із жуйки. Клас! Ось так. Викладаємо хуба-бубу, посипаємо сухою жуйкою, скручуємо. Вийшов рол із жуйки. Залишилось це спробувати. Як же це смачно! Мені дуже подобається. Смакота! О! Хочу подивитись, яка бульбашка вийде. Зараз, зараз. Величезна! Ой, вона знову луснула. Але бульбашка була дуже великою. Вибач, Мелісо. Так, на це раз у Меліси автомат із Мальтізерс. А у Джуді холодильник. Що всередині? Але цікавіше, що скаже Меліса, коли спробує Мальтізерс.
Зараз оцінимо. Але мені потрібна монета. Одна є. Кладемо в автомат, крутимо. І випав Мальтізерс. Супер. Він дуже смачний. Так. Хочу ще. А, проблема. В мене більше нема монеток. А мені не потрібні монетки. Подивимось, що в холодильнику. Клас! Тут купа жуйок! Це так чудово! Що ж мені з ними робити? Меліса, не заздри мені. Давай спробуємо. Ох, як смачно! Ой, а де усі жуйки? Меліса, але ти шоколад більше любиш. Ой, мене спалили, але жуйки дуже смачні. Джуді, не гнівайся. Мені час е, валити. Надую бульбашку. Ого, весь автомат з Мальтізерс мій. Знімемо кришку зверху. М-м-м. Всі шоколадні цукерки мої. Здорово. Ого, у Джуді величезна хуба-буба. А ось у Меліси шоколадна хуба-буба. Але у кого смачніше? Почнемо з Меліси. Спробуємо шоколадну жуйку. Дуже цікаво. Так, так, так. Давайте спробуємо. Це смакота. Мені подобається. Хочу спробувати витягувати усі жуйки. Так, так. Тепер з'єднаємо кінчики всіх жуйок. І одночасно все з'їмо. Як же круто! Смакота! Клас! От би скоріше спробувати. Меліса, що з тобою? Гаразд. Не будемо звертати уваги. Я з'їм свою жуйку. Вона така величезна. О, розмотаємо. Спробуємо. Яка смакота! Я повинна з'їсти свою жуйку швидше за Мелісу. Ого, це змагання. Добре, давайте. Хто швидше впорається? Джуді лідирує, а за нею Меліса. Небагато часу не вистачило. Давай надувати бульбашки. Добре. Так, у кого надується бульбашка більше? Яка величезна бульбашка! У мене також. О! Упс, вони одночасно луснули. Перемогла.